Боротися з екологічною корупцією на Прикарпатті взялися активісти партії «Воля». Кажуть, обсяг екоподатку на Івано-Франківщині третій за величиною в Україні, однак розподіл є непрозорим та незрозумілим.
І тут ви бачите діаграму, яка показує, за яким принципом розподіляються у нашій області екологічні кошти. Коли на Коломийський район, в тому числі на місті Коломия, виділяється шість і три мільйони гривень, а, наприклад, на Надвірнянський район виділяється навіть не мільйон, це дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. На Яремче виділяється нуль. Це при тому, що Яремчанська міська рада, де є Делятин, де є Яремче, де є Буковель, де взагалі відсутні очисні споруди, які б мали фінансуватися з екологічних коштів, цих грошей там немає.
Ряд корупційних схем та фактів, кажуть волівці, стосується чималої кількості об'єктів. Це будівництво очисних споруд туберкульозного відділення Солотвинської районної лікарні, Делятинського психоневрологічного інтернату для жінок. Однією з найбільших екологічних проблем є Тлумацьке озеро, на яке виділяють мільйони гривень.
За ці кошти можна було купити з ним снаряд, який коштує порядка там п'ятсот тисяч на сьогоднішній час, пів, шістсот тисяч гривень, і чистити це озеро, і здавати в оренду, і це би окупилося буквально за рік. А ми кожного року виділяємо, в тому числі п'ятнадцятого року виділено більше мільйона гривень на Тлумацьке озеро.
Еколог Володимир Красноштанов однією з корупційних схем вважає розпорошення екологічних коштів. Каже, в області роками не завершується спорудження дамб, очисних споруд, каналізаційних колекторів, берегоукріплень. Окремі об'єкти взагалі зводять, керуючись незрозумілими забаганками.
Насправді там, в центрі Солотвина, немає площадки, де можна розміщати очисні споруди. Тому що після очищення стоки треба кудись скинути. Ви не можете їх використовувати повторно, але комусь захотілося, я думаю, що тут явно корупція прослідковується, будувати там. Побудували, а скинути немає де. І що робити з тими стоками?
Активісти «Волі» вимагають детального звіту використання чотирьох мільйонів гривень попередньої обласної програми, аналізу ситуації по шістьох об'єктах, де є підстави говорити про корупцію, а також залучити незалежних екологів і громадськість до розробки наступної програми з охорони довкілля на Прикарпатті.
Бачите діаграму, яка показує, за яким принципом розподіляються.